Знайомтесь, сімнадцятирічний Андрій Сурага, перший в історії рівнянин, який став чемпіоном світу серед молоді з кікбоксингу WAKO у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограму.
Я як це взнав, я, звісно, був щасливий, що я такий як перший з Рівного.
В угорському Будапешті рівнянин у півфіналі не залишив шансів представнику Туреччини. У головному поєдинку зійшовся із на той момент діючим чемпіоном світу з Хорватії. Втім, нашому бійцю конкуренцію той скласти не зумів. Андрій Сурага впевнено переміг та забрав титул світового чемпіона серед молоді до дев'яноста одного кілограму.
Коли мені підняли руку, я виходив на п'єдестал, я, я не міг повірити в це. Але дуже радий, що так сталося. Дякую дуже велике своєму тренеру, всім спонсорам, моїй мамі, тому що моя мама вклала дуже багато роботи, так само в мою перемогу. Так що вона теж чемпіон світу, можна сказати.
До цього здобутку Андрій йшов десять років, змінюючи кікбоксинг на бокс та навпаки. Задоволений, що не зійшов з дистанції та досягнув бажаного. Окрім Андрія, в Угорщині також виступав рівненський кікбоксер WAKO Євгеній Аулов. Він змагався у ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограму. У першому бою спокійно розібрався із поляком, а у півфіналі здолав першого номера у світовому рейтингу представника Туреччини. Здавалося, що фінальний бій із казахом – формальність.
Вже здавалося, що золото в кишені. Я вийшов після пів- полуфіналу травмований, вийшов, виходить, без двох ног, е, повідбивав собі коліна, ноги.
Головна сутичка була непростою, але Аулов намагався тримати усе під контролем. По завершенню сутички був впевнений – переміг, але судді вирішили по-іншому.
Обідно, коли ще ти розумієш, що ти цей бой, е, бій виграв, а виходить так, що е, судді не дорахували е, кінечні очки і виходить, що проіграв.
Тренують хлопців Ігор Гуцалюк та Іван Нечипорук. Зокрема, пан Ігор каже, був впевнений у своїх вихованцях. На його думку, мали привозити дві золоті медалі, окрім Сураги, заслужив і Аулов.
Він виходить дуже розслаблений на бій і впевнений в собі. Може, трошки суддям це не сподобалось, він десь руки опускає, б'є з різних сторон, веде себе вальяжно. І я думаю, що просто судді його, як кажуть по-нашому, трошки з'їли із-за того, що він сильно вальяжний і розслаблений. Хоча він як для по мені і багато по кому він би став першим.
Третій представник від Рівненщини на чемпіонаті світу серед молоді в Угорщині Максим Голубков. Хлопець повернувся також із медаллю на грудях. Виступав у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму. Було одинадцять конкурентів. Спершу здолав ірландця, а от француз виявився не по зубам. На думку спортсмена, забракло витривалості. У підсумку бронза.
Вигравав е, перший, другий, боролись дуже за очки, за бали боролись. Е, Тільки в фіналі не вистачило, щоб дожати в кінці.
А так, майже виграв.
Тренує Максима Голубкова діючий військовослужбовець Роман Кроль. Розповідає, поєдинки усіх рівнян спостерігав із позицій. Каже, не завжди міг бути присутнім на тренуваннях свого спортсмена, тим не менш його виступом задоволений, як і виступом усіх інших наших хлопців.
Надзвичайно щасливий, тому що в воєнний час відправити трьох талановитих хлопців на чемпіонат світу по молоді – це змагання найвищого рингу до вісімнадцяти років. І привести сюди повний комплект. Ми маємо чемпіона світу, срібного призера, бронзового призера.
Готувалися до чемпіонату світу спортсмени протягом року, здебільшого покращували майстерність у залах «Легіон» та «Будокан». Також тренери часто організовували спільні збори, де кікбоксери могли конкурувати один з одним, набирали форму і через різноманітні турніри.
Достатньо е, хороших умовах тренувалися, максимально все їм було предоставлено. Так само і тренери, тренери над ними працювали. Фінансування, може, недостатньо вистачало, але над цим працюємо.
Досягнення рівненських кікбоксерів WAKO – це уже історія. Попереду чимало непідкорених вершин, зокрема і у кікбоксингу серед дорослих, де уже з нового року виступатиме діючий чемпіон світу серед молоді Андрій Сурага. Маленькими кроками до великих мрій. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.